Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 19 листопада, і це 1365 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні я хотів би звернути увагу взагалі на те, як реалізуються плани російських окупантів, які вони ставили на 2025 рік, що їм вдалося виконати, що вони зробили несподівано, і воно мало успіх і буде мати якусь перспективу. Тобто, що взагалі відбувається по всій лінії боєзіткнення з урахуванням того, що намагалися зробити російські окупанти і що вони зробили. Відповідно до цієї думки, таке відео записати мене навело те, що деякі західні журналісти, так звані журналісти, а ще краще мені подобається, коли їх називають експертами, ніби вони розуміються на війні в Україні краще, аніж самих українців, але тим не менш, коли вони починають генерувати, якусь взагалі незрозумілу дичину. А чому я саме так говорю? Тому що напередодні один з таких діячів заявив, що в листопаді місяці російські окупанти захоплять більш ніж 900 квадратних кілометрів території України. Мене це одразу якось так насторожило, тому що, які 900 квадратних кілометрів? Так, в листопаді у росіян дійсно другий тиждень листопада продемонстрував високий показник захоплених територій, але трохи більше, ніж 160 квадратних кілометрів. В принципі, станом на зараз російські окупаційні війська захопили, от якщо ми говоримо про 18 листопада, захопили з початку листопада трохи більше, ніж 261 квадратний кілометр території. Середньостатистичний показник захоплення території становить приблизно 130 кілометрів. А влітку, в липні, в червні, частково в серпні росіяни захоплювали в середньому до 150 квадратних кілометрів на тиждень. Тому про які 900 квадратних кілометрів говорить цей експерт, який, на жаль, масово цитується нашими ЗМІ.
які не перебирають речами, які не приділяють увагу дійсно перевіреній якісній інформації, а беруть щось таке хайпове та що шокує читача, глядача, слухача, і з цього роблять якусь ось таку сенсацію та велику кількість переглядів. У той час, як в нас і так у населення досить високий вже поріг стресової складової. Ми кожної ночі стресуємо від повітряних тривог, від нальотів, від вибухів, від взагалі ситуації в країні, тобто від війни. А тут ще й нам розповідають ось такі історії про 900 квадратних кілометрів, які будуть захоплені. Але що по факту? По факту, по-перше, я вже сказав, що станом на зараз це 261 квадратний кілометр, тому я думаю, цей показник буде від 400 до 500 кілометрів по результату місяця. Цілком можливо, що буде саме ось такий показник. Це пов'язано з тим, що росіян дійсно досить активний листопад, вони почали прискорювати деякі дії, особливо в районі Покровську, на Покровському напрямку. І окрім всього іншого, про себе нагадала проблемна південна частина Донбасу, південно-донбаський напрямок, тобто Гуляйпільський, а також Покровський 2.0, який в Дніпропетровщині. Про все, все ж таки крок за кроком. Отже, російські окупаційні війська, почну з найбільшого їх провалу, мабуть. Російські окупаційні війська ставили на півдні для себе дві задачі. Перша задача – це вихід безпосередньо російських військ на Херсонщину, тобто закріплення на правому березі. Група військ Дніпро під командуванням генерала Теплинського так і не змогла реалізувати цю задачу, тобто їм так і не вдалося закріпитися на правому березі Дніпра, правобережній Херсонщині. Хоча ми спостерігали і продовжуємо спостерігати за досить інтенсивними ударами росіян і спроби висадки десанту на Херсонських островах. Тобто ці спроби, вони не ставляться на паузу, вони намагаються це реалізувати, але станом на зараз росіяни про висадження і закріплення десанту по правому берегу Дніпра говорили тільки на рівні пропаганди, і на рівні пропаганди і залишилася інформація.
Далі рухаємось вже в Запорізьку область, і тут росіяни намагалися протягом 25-го року повністю сформувати лінію боєзіткнення, повернувши під свій контроль по Оріхово і навіть по Гуляйполе, повернувши під свій контроль, по-перше, території, які були в 23-му році під час контрнаступу звільнені, а також сформувавши повністю південний напрямок подальшого удару в Запорізькій області разом з Оріхово та Гуляйполя. Їм це не вдалося, хоча в районі Плавнів та Степногірська зараз російські окупаційні війська мають просування, ситуація складна, і вони намагаються через Степногірськ вийти в напрямку на Приморське. Але в іншому в них досить гальмівний процес якраз на півдні. Тобто південь виявився, найменш результативним, я так сказав би, на цей час, за тими планами, які поставили росіяни, але не південно-донбаський напрямок. Тут було зрозуміло, що росіяни будуть рухатися в бік Запорізької та Дніпропетровської області, як тільки вони вийшли на Велику Новосілку. Але південно-донбаський напрямок для російського командування ніколи не був в такому великому пріоритеті. Так, вони прямували до Гуляйполя, так, їм потрібно Покровське, так, вони будуть прагнути форсувати Гайчур, вийти на Тернувати, їм потрібно залізничне, їм потрібно сформувати відповідний плацдарм від Покровського до Гуляйполя і фактично таким чином підготувати плацдарм для наступу, подальшому наступу на Запоріжжя. Але це досить такий нешвидкий процес, хоча саме по напрямку на Гуляйполя у росіян відбулись дійсно результативні просування, і зараз російське командування, група військ «Схід», група військ «Центр», 5, 29, 35, 36 загальна військові армії, а також 68-й армійський корпус отримують нові дедлайни щодо Гуляйполя і щодо Покровського. Тобто рухались, рухались і наперлись на дедлайни. Отже, їм ставлять дедлайни щодо захоплення Гуляйполя. Зараз в цій локації зосередження майже 100 тисяч угруповання російських окупантів, і вони з одного боку, хоча і продемонстрували досить такий рух в цьому напрямку, досить такий швидкий, з іншого, без підсилення, яке зараз зосереджено якраз на Покровському напрямку, їм не обійтись. А в районі Покровська продовжуються бої. 160-тисячне угруповування, воно нібито впало в таку собі стагнацію навколо саме Покровсько-Мирноградської агломерації. Вийти за межі Добропілля їм не вдається, відкрити на Дружківку новий напрямок їм не вдається, взяти під свій контроль Родинське та Червоний Лиман та вийти на Гришине їм не вдається. Отже, б'ються лобом у Покровськ і потроху починають вже точити Мирноград. В принципі, Покровськ якраз на собі стягує і концентрує, сковує ось цю величезну біомасу в більш ніж 160 тисяч особового складу. Як тільки звільниться ця біомаса, а я маю на увазі під звільненням біомаси саме захоплення Покровську та Мирнограду, одразу отримують підсилення на Добропільському напрямку, одразу відкриється Дружківський напрямок, значно зросте тиск на Костянтинівку і, відповідно, буде підсилення ще південно-донбаського напрямку, тобто Гуляйполе та Покровське. Станом на зараз бої в Покровську продовжуються. І я нагадаю, що російське командування ставило задачу перед своїми підлеглими в 2024 році якраз захопити Покровськ на Новий рік, щоб до Нового року 24-25 Покровськ був захоплений. Зараз в нас листопад 25-го, йдуть важкі бої за Покровськ, але оборона триває. Отже, це ми говоримо про те, які плани були у російських окупантів, як вони їх виконали щодо Покровська. Костянтинівка та ж сама історія. Для них якраз осінньо-зимовий період в 25-26 – це бої за Костянтинівку. І вони будуть намагатися максимально прискорити також цей процес, щоб в період 25-26 розпочати інфільтрацію в Костянтинівку перших груп, і вони поступово намагаються це робити через Олександра Шульгіне. І відповідно в 26-му році вже продовжувати більш інтенсивні міські бої в місті. Але поки що їм це не вдається. Також для росіян стояла задача виходу на Сіверськ на осінньо-зимовий період і безпосередньо проведення міських боїв в районі Сіверська. Зараз так, деякі диверсійні групи добігають до околиць Сіверська, але при цьому в самому місті не відбуваються бої. Так само, як, до речі, відбувається і в Лимані. Для росіян в районі Лиману є вихід безпосередньо на околиці.
Але саме в цій локації у росіян нема закріплених зон. Тому можна сказати, що станом на зараз вони наблизились до початку виконання цієї задачі, але вона так і не була виконана. Ну і відповідно Борова. Тут росіяни в принципі не вийшли на Борову і не досягнули станом на 19 листопада, 18-19, вони не досягли цієї задачі. Також станом на 19 листопада російські окупаційні війська де тільки не змогли розвити свій, так би мовити, успіх в Куп'янську, а й втрачають там позиції, поступово відбувається їх зачистка. Хоча треба визнати, частково вони змогли виконати задачу, тобто вийти на Куп'янськ і почати в осінньо-зимовий період там закріплятися. Оце були основні задачі для росіян, які ставилися відповідно на осінньо-зимовий період 2025 року, щоб вони були виконані. Фактично більша частина задач не виконана. Але і рік ще не закінчився. Справа у тому, що, знову ж таки, підкреслюю, росіяни зараз максимально активізували всі свої ресурси для того, щоб виконати ці задачі, закидують нас великою кількістю людського ресурсу, використовують майже усі природні, наприклад, переваги, які в них з'являються. Той самий туман, про який багато говорили. Багато говорили свого часу під час там Першої, Другої світової війни, під час війни 1812 року про генерал Мороз. Але окрім генерала Мороза є ще і генерал Туман. От у чому справа. І зараз він відіграє, як ми бачимо, більш критичне значення, аніж Мороз. Хоча попереду і вже безпосередньо зима, сніг, відповідно, низькі температури, і все це також буде впливати, і в тому числі і на боєздатність російської армії, якої доводиться досі воювати піхотою. І це позначається на також рівні їх втрат, це позначається на рівні виконання задач. Хоча, як позначається? Ми ж бачимо, що вони, не дивлячись на це, воюючи піхотою, вони виконують ці задачі. Да й втрати мають трохи менше, ніж раніше. Знову ж таки, повертаємось до основної теми, про яку неодноразово згадували. Не адаптувалися, на жаль, ми досі до того, що нам доводиться воювати не проти повноцінної армії з танками, бойовими броньованими машинами, технікою і так далі, а проти армії, яка представляє собою один суцільний маршовий батальйон. Тобто акцент на збільшення втрат людського ресурсу повинен був вже давно бути зробленим. Але поки що ми бачимо, що якихось критичних змін в втратах у російських окупантів не відбулося. Будемо мати надію, що все ж таки ця можливість не буде втрачена на межі 25-26 року. Дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши, репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете стати спонсором OBOZ.UA і відповідно це буде дозволяти каналу робити більше цікавого унікального контенту для вас. Ну а спонсори завжди його будуть отримувати першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ.UA зранку в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!